Чуєш мене? Ніколи не забувай мого імені, справжнього, отого, яким я була наречена ще до свого народження.
Це один із найновіших віршів Оксани Радушинської. Ним мисткиня відкриває творчу зустріч у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. Приурочили захід до ювілею. двадцять сьомого вересня Оксані Радушинській має виповнитись сорок п'ять.
Це своєрідна нагода для спілкування із шанувальниками поетичного, прозового слова. Нагода зустрітися і нагода разом побути ось в такому часопросторі, емоційному, творчому, натхненному.
Оксана Радушинська працює журналісткою у Старокостянтинові, пише поезію, філософську, про кохання та на воєнну тематику. А ще з дві тисячі чотирнадцятого року мисткиня у складі творчої сотні «Рух до перемоги» відвідувала українських захисників у зоні АТО ООС. Наталія Тищук згадує візит Оксани Радушинської до її рідного Соледару із концертом для військових.
Ми вперше познайомилися в нашому будинку культури під час її виступу. Багато спостерігала за її творчим шляхом, їхніми виступами, один із яких був в дитячому садочку, в якому я зростала. Це було теж для військових.
Повномасштабна війна, вона не змінила вектор діяльності, можливо, лише розширила її. Бо якщо раніше ми їздили на схід, на південь, це був Донбас, це було Приазов'я, то зараз для мене і для моїх колег-волонтерів по творчій сотні додалося ще і воїнство на північному кордоні, розширився географія наших поїздок.
Вже близько двох десятиліть триває дружба Оксани Радушинської з бібліотекою для дітей, яка протягом останніх кількох років переросла в тісну співпрацю. У дві тисячі дев'ятнадцятому році тут реалізували проєкт «Особлива книга для особливих дітей». В його рамках створили аудіокнигу за повістю письменниці «Метелики в крижаних панцирах».
Вона піднімає дуже актуальні питання, питання, які стосуються людських відносин, питання, які стосуються відношення до людей, які трошки інші, як ми зараз говоримо, питання безбар'єрності, що буде зараз дуже актуальне.
А восьмикласник Данило Воробйов дослідив цю повість у своїй науковій роботі.
Цей твір е, дуже, як на мене, схожий на те, що відбувається в реальності, оскільки е, він якраз таки написаний людиною з особливими потребами. І, як на мене, цей твір е, дуже важливий для усієї інклюзивної літератури.
Вірш «Почути твій голос» у супроводі перекладача жестової мови.
Коли цей вірш писався, йшлося про те, щоб почути твій голос у слухавці, те, що дуже актуально для багатьох людей у час війни. Але почути твій голос – це дуже актуально для цілої низки людей, які мають порушення слуху, які слабочуючі, і тому він набув ще ось такого подвійного значення, цей вірш. А знаєш, про що так наївно мріється Коли уже мрій нема, коли нас накрило землею від вибуху зовсім поруч. Про те, що колись ми зможемо лишитись живі.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.